Ця коробка непроста, треба різати хвоста.
Далекий дві тисячі восьмий рік. Восьмирічна Валентина Макаренко робить перші кроки на музичній сцені в Кропивницькому. Уявити, що з маленької співачки виросте хоробра захисниця України, ніхто не міг.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
У дівчинки дуже хороший був слух, можна сказати, абсолютно був слух. Вона на літу все вихватувала, вона мала таке, знаєте, пробіг наперед, їй хотілося все охватити, все заспівати.
Пані Тетяна – перша викладачка, в якої Валентина брала уроки вокалу. Згадує, в музичний гурток до неї дівчинка прийшла з палким бажанням стати відомою артисткою. Вже змалечку Валентина мала непересічні вокальні дані та зачаровувала всіх навколо своїм голосом.
Ну, вона талановита, просто. Її Господь поцілував, воно було, їй дано було з самого початку, як ця дитина з'явилася на світ, понімаєте? І вона просто дишала цим, дихала, жила тим, понімаєте? Пісня, пісня, я не можу, я буду співати, де б я не буду. Вона збиралася в Америку поїхати, хотіла поїхати туди, там працювати, там навчатися у вокальних студіях.
З мікрофоном Валентина не розлучалася. Коли підросла, виступала на творчих вечорах у школі. Неодноразово перемагала в престижних міських пісенних конкурсах. А коли прохали про допомогу, ніколи не відмовляла і залюбки долучалася до благодійних концертів.
Будувався храм. І туди ми збирали кошти. Валентина співала пісню «Вірую». Це така патріотична пісня, дуже трогательна, щемлива. Ви знаєте, я вразилась тим, що кожного разу Валя співала цю пісню по-різному. І кожного разу в залі плакали. Своєю душевністю, своєю щирістю вона викликала емоції у людей.
Завдяки веселій вдачі Валентина мала багато друзів. З Катериною зростали пліч-опліч. Каже, на тлі однолітків подруга вирізнялася харизмою та завжди демонструвала лідерські якості в колективі.
Коли ми записували пісні на студії, то вона завжди йшла першою. Ну, це зрозуміло, тому що взагалі чули її голос, там те, що голосина. І вона завжди щиро підтримувала нас. Ми переживали, як діти, вона завжди така в бій йшла. Підтримка її, вона так могла взяти за руку. Я, я з тобою, все нормально, все буде добре. Ми запишемось, ми виступимо. Завжди перед концертами це, от я ж кажу, вона така енергія, вона заряджала. От дійсно, от коли про неї от говориш, просто воно аж наповнюєшся.
У дві тисячі п'ятнадцятому з родиною Валентина переїхала до Києва. В столиці талановита вокалістка не загубилася. Закінчила Інститут культури та мистецтв, пробувала себе на шоу «Ікс-Фактор» і не втомлювалася записувати музичні кавери, мріючи одного дня заспівати власних пісень на великій сцені.
Не питай, Мене, чи любов мене, а карай мене очима карими.
Музична кар'єра пішла вгору. В столиці дівчину почали регулярно запрошувати заспівати на музичних концертах. Мрія дитинства збулася, тому успіхами радо ділилася зі своїми наставницями.
Я пам'ятаю все до мілочей, що ви робили для нас, коли ми були маленькі. Навіть шоколадні зайчики після концертів там десь ми відспівали. І моє ставлення взагалі не змінилося, і з роками ви завжди от якось десь, десь поруч.
Навчаючись, Валентина поставила перед собою нову амбітну ціль. Хотіла відкрити власну студію вокалу і вчити співати дітей. Однак плани перекреслила війна. Дівчина поставила музику на паузу та зайнялася волонтерством. Передавала на фронт техніку та автівки для батька та братів, які з перших днів стали на захист України. А коли тато загинув у бою, і сама вирішила взяти зброю до рук, згадують рідні.
Вона писала про це і говорила, що помстимося за кожного і за нього. Тому от у неї були такі слова, не те, щоб помститися, а доробити татову справу. І так, це був визначальний, ну, дуже важливий фактор в її рішенні.
Військових навичок Валентина не мала. Замість вокальних партій довелося вчитися прицільній стрільбі. Прагнула стати бойовою медикинею, але в тренувальному центрі з неї підготували помічницю кулеметника. Рідні кажуть, навіть на військових навчаннях Валентина знаходила час для улюбленої справи.
У них там був якийсь концерт, хтось з артистів приїжджав виступати, і вона мамі своїй написала і надіслала відео. Написала: «Мама, я знайшла і тут мікрофон». Це була така радість, теж це відео в нас є. Вона там співає, хлопці її знімали. Трохи такий невдалий ракурс, її знімають зверху, але видно, що вона з мікрофоном, і дуже вона цьому раділа. Тобто оцей мікрофон там на полігоні, це для неї було такою радісною ноткою.
Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
У тренувальному центрі Валентина зустріла своє кохання. Симпатія до військового Сергія швидко переросла в роман. У складі четвертої танкової бригади пара потрапила на харківський напрямок. Саме туди, звідки живим не повернувся батько Валентини. За тиждень до весілля разом вирушили на бойове завдання. Група військових потрапила під обстріл. Сергія поранили, а Валентина загинула.
Вони поверталися назад,
Вони вже були в автівках. Вони виїжджають і забирають їх звідти тільки вночі. Коли рухаються автівки, їм фари там скотчем вони якось їх заклеють, щоб вони не світили, щоб їх не могли засікти. І от водій, коли повертався назад, він їхав у темноті, і він проскочив поворот, де йому треба було повертати, і він здавав назад, і в нього загорілись задні ці лампочки в машині. І от після того, там, говорять, в межах хвилини почався обстріл.
Звістка про загибель Валентини шокувала всю родину. Про блакитнооку красуню їм тепер нагадує лиш пес, якого дівчина прихистила у звільненій Бучі.
Вона не могла віддати його будь-де, бо вона дуже хвилювалася і казала, якщо я знайду для нього просто притулок, я його е, не обов'язково зможу звідти забрати. І хто знає, як за ним там будуть дивитися. Через те, що в нього ще й такі очі, це ну, дуже такий болючий спогад, тому що е, коли він дивиться на мене, то е, мені здається, що він пронизує мені всю душу цими очима. І е, я не думати про неї просто не можу.
двадцятитрьохрічну Валентину Макаренко поховали на лісовому кладовищі в Києві. Військова знайшла спочинок поруч із татом, який би неодмінно пишався героїзмом доньки.